Дійсно, у нас є прізвище Зеленський, і ми команда Зеленського, і ми та команда, яка втримала удар, найбільший удар з 1945 року, найбільшу війну ми втримали, і втримали ми всі разом, і членство в ЄС ми отримаємо, і зараз і кандидатський статус, і, власне, перемовини відкриємо. І все це відбувається нашими зусиллями.
Все ж таки наголосити, що з початку широкомасштабної війни саме наші військові тримають нашу країну. Ніякої особливої заслуги нас, депутатів, які тут знаходяться в теплій освітленій залі, немає. Усвідомте це. І, будь ласка, не приписуйте собі те, що лежить на плечах чоловіків і жінок, які зараз в холодних, мокрих, занедбаних окопах, які ми навіть не змогли підготувати до зими. І ще, що стосується так званих реформ, які проводяться цим скликанням. Скажіть, будь ласка, а як можна дати оцінку цим реформам? Мені здається, що тільки через добробут людей. От якщо у них збільшилися можливості, якщо вони почали жити краще, то це і є результат цих реформ. А якщо все навпаки, то це якраз нікчемність реформ, які проводяться в тому числі і в цьому скликанні.